Всіх дуже цікавить, це скільки коштує зараз весілля. Найперше, що ви повинні зробити, це зрозуміти, який бюджет ви готові вкласти в своє весілля. А друге, ви повинні скласти список гостей, скільки у вас планується гостей. Третє, обрати заклад для свого святкування весілля. Чи це буде і весільна церемонія в цьому закладі, і весільний банкет, продумати ці деталі. А далі, якщо буде у вас або весільний консультант, або координатор, організатор, дуже добре, коли вам складе повністю кошторис всіх послуг і зробить вам підсумок, скільки буде коштувати загалом ваше весілля. Тому підсумуємо, середня вартість весілля – це до 50 гостей від 10 тисяч до 20 тисяч доларів. Дивлячись, які послуги ви оберете, який ресторан, фотограф, відеограф. А це дуже добре, якщо у вас буде вже повністю складений кошторис, таблиця, де ви будете повністю бачити загальну вартість вашого весілля.